Побачити закадрове життя телеканалів ІРТ та «Місто+» приїхали учні з міста Берестин, що на Харківщині. Оглянули кожне робоче місце, редакцію, де працюють журналісти, виробничий відділ, де монтують програми режисери відеомонтажу та зберігають свою професійну техніку відеооператори. Особливу зацікавленість школярів викликала студія звукозапису.
Ви бачите, що студія звукозапису, окрім того, що звукоізольована, вона ще обладнана спеціальним мікрофоном. Да? Це професійний мікрофон.
Традиційно відвідали юні екскурсанти і ефірну студію, де працюють ведучі та записують численні інтерв'ю з гостями. Кожен охочий мав нагоду приміряти цю роль і на себе, почитати текст новин з суфлера.
Моє вітання усім, хто приєднався до нашого ефіру.
До вашої уваги новини у студії Козаровська Марія.
Зрозуміли, наскільки важлива постава, дихання, чітка дикція та правильна інтонація, говорять діти.
Надо тримати ровно спину, щоб мене було повністю видно, щоб будто я в корсеті. Надо дивитися в камеру ровно, як там що камера, яка є, стає, і що треба читати все правильно. Мені дуже сподобалося. Ще кучу фоток наробила.
Запам'ятала більше там, ну, комнату, там, де записувати звук. А там було класно, тому що там ковер м'який. Ну, тут мене вразили камери, вони прям огромні отакі.
Під враженням і батьки, які організували екскурсію для своїх дітей, говорять, на телестудії їхня команда вперше, тому було пізнавально.
Є різні активності, майстер-класи, і один із цих – це якраз похід до телестудії. Це вперше в нас, і всім діткам, я думаю, сподобалось, мені також, тому що все незвичайне, все вперше. Ми бачимо такі і кабінети, і таку роботу вперше.
І, можливо, припускають екскурсанти, згодом повернуться сюди, але вже майбутніми телевізійниками.